Отже, вітаю усіх своб- свободних і гідних, усіх, хто сьогодні зібрався на нашу спільну точку, щоб відзначити День Свободи та Гідності у Кремінському ліцеї номер п'ять. Сьогодні, двадцять перше листопада, День Свободи і Гідності. Герої не вмирають, а живуть. Їх імена лишаються із нами. Нехай Господь благословить їх путь до миру й спокою й відновлення в державі. І, як завжди, усі разом ми з вами, Кремінський ліцей номер п'ять, учнівська і педагогічна країна Схід, зібралися, щоб в єдності показати, що ми свободні і гідні. А зараз перегук наших колективів, наших гуртів. Другий клас і Оксану Анатоліївну. Вітаємо третій клас і Наталю Вікторівну. Так, вітаємо четвертий клас і Світлану Євгенівну. Вітаємо п'ятий клас і Олену Іванівну, і Анну Олегівну. Вітаємо шості класи і класних керівниць Олену Олександрівну і Оксану Вікторівну. Сьомий клас і Олена Олексіївна, сьомий клас і Тамара Олександрівна. Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Восьмий А клас і Катерина Наполеонівна. Вітаємо, вітаємо восьмий Б клас і Людмилу Григоріївну. Переходимо до дев'ятих класів. Дев'яті класи і Тетяна Олександрівна, ось вона, і Каріна Миколаївна, старша школа, десятий клас і президент Ройова Поліна і Павло Анатолійович. Вітаємо десятий клас, одинадцяті класи. Вітаємо одинадцяті класи. Вітаємо Діану Іванівну і Василя Васильовича. Окремо, окремо вітаємо весь педагогічний колектив і на чолі з Тетяною Миколаївною. Вітаємо, вітаємо і ще раз вітаємо. Чудово! Тепер, коли ми уже усі разом, просуваємося далі. Отже, День Свободи і Гідності України двадцять першого листопада і гідність – це свобода. У гідності різні складові. Гідність – це порядність, гідність – це чесність, гідність – це моральність, гідність – це достойність.
Для мене гідність – це честь і рішучість.
Повага та рішучість.
Сашко, тобі слово.
Те, що написано на екрані.
Зараз ми з вами продовжуємо речення. Пишаюся своїм народом, тому що, бо всі ви сказали, що однією зі складових гідності і свободи є патріотизм. І саме наші захисники і захисниці виборюють для нас право зараз бути свободними і гідними людьми. Добре, Поліночка.
Е, Я пишаюся своїм народом, тому що ми боремося за свою культуру, за свою мову, за свою свободу та незалежність. Е, І е, ми всі дійсно герої нашого часу. Е, Ми е, зберігаємо культуру, е, стародавні е, якісь обряди, тобто ми зберігаємо е, нашу Україну.
Ми боремося за те, щоб ми, ми жили мирно, за те, щоб наша країна квітнула.
Чудово.
Ми як, ми як лелеки, які перелітають, але вони не забувають свій рідний край.
І кажи. Ми, ти правильно сказав, ми не забуваємо свій рідний край і своїх героїв. Переходимо до наступної частини нашого з вами сьогоднішнього спілкування. Знайомтеся, Максим Ткач. Віднині його ім'я носить курінь Кремінського ліцею номер п'ять на військово-патріотичній грі «Джура», складаючись із роїв Кремінські лелеченята, Кремінські лелеки, середня група, і Кремінські лелеки, старша група. Привітайте, будь ласка, оплесками наш курінь Кремінського ліцею номер п'ять імені Максима Ткача. Ро- Привітайте оплесками. Розпочинаємо сходини, на яких ми знайомимося із нашим героєм.
Ткач Максим Павлович народився двадцять третього жовтня дві тисячі третього року в селі Торське Донецької області. Змалечку жив у місті Кремінна Луганської області. Мама Ольга Олександрівна виховувала його сама, згодом до неї доєднався вітчим. Підлітком навчався в школі юних поетів «Лелеченята» від поетки Ганни Гайворонської.
А тепер поезію, яку, як ви бачите, в центрі нашого міста, про Тараса Шевченка, яку сам написав Максимка, сьогодні нам читає ройовий кремінських лелеченят Кирило Безволенко. Кирило, тобі слово.
Тарас Шевченко – син свого народу, про нього пам'ятаємо завжди. Боровся він за волю і свободу, виводив думами народ свій із біди. Його ламала доля, та не здався, його життя згинало, але він в лихих лищатах долі не зламався і завжди був немов набатний дзвін. Він бачив і страждання, і неволю, і не одне заслання переніс, ділив з народом долю і недолю, і біль у віршах полум'ям проніс. Ми не забули генія України, що нашу неньку словом величав, що мову рідну піднімав з руїни, за справедливість нас боротися навчав.
Слухай, я чула, як Максимка читав цей вірш, і зараз ти його прочитав ду неперевершено. Ось так цією поезією ми вшановуємо пам'ять нашого героя Максима Ткача. Цей вірш він написав у дві тисячі сімнадцятому році, коли відвідував поетичну школу «Білі ластів'ята» в Кремінській бібліотеці для дітей під керівництвом поетеси, члена Національної спілки письменників Ганни Гайворонської. Він завжди був талановитий і цілеспрямований.
Підлітком Максим брав активну участь у всеукраїнській військово-патріотичній грі «Джура». Відтоді юнак замислився про військовий фах. Після Кремінської школи номер три закінчив е, Лисичанський гірничий коледж, навчався на автомобільній справі.
Восени дві тисячі двадцять першого року Максим Ткач вісімнадцятирічним пішов до військкомату. Йому запропонували службу в лавах п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України імені Володимира Мономаха. Однак попередили Максимку, що він потрапить на передову. Юнак погодився. Спочатку юний боєць поїхав у Львів на навчання, але через місяць їх раптово перевели на те-, на наші території під Волноваху на Донеччину. Під час повномасштабної війни хлопець захищав Україну в лавах п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха.
Він дуже любив життя, мріяв про великий будинок. Обіцяв, що приїде у відпустку, то буде весілля, але не судилося. Коли ставав вибір загинути або здатися в полоні, сказав: «Я не для, не для того сюди прийшов, щоб здаватися. Будемо йти вперед до останнього подиху». Напевно, він найбільш юний захисник, який попри свій молодий вік не зрадив і не злякався. Він був моїм повітрям, тепер його немає. Поховати його гідна сім'я не може, поки окупована територія, розповіла мама полеглого захисника Ольга Олександрівна.
Ви бачите о, Ольгу Олександрівну, це мама Максима, вона тепер наш побратим, вона дала нам дозвіл, щоб ми, ем, назвали наш курінь іменем Максимки. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, згадайте, Максимкові тоді було усього вісімнадцять років. Хлопець востаннє зателефонував мамі з чужого номера. Сказав, що загубив свій телефон і скоро вийде знову на зв'язок. Ольга Олександрівна шукала та по крихтах збирала інформацію про долю свого єдиного сина. Зверталася до військової частини, написала заяву в поліцію, здала Д Н К. Ольга Олександрівна з чоловіком, відчимом, е, Максима, виїхали зараз на Кіровоградщину. Вона продовжує сподіватися, що її дитина жива. двадцять п'ятого березня Ольга Олександрівна написала допис у Фейсбук про пошуки сина. Вона дуже сподівалася, що він хоча б у полоні. Їй відповів незнайомий хлопець і попросив йому зателефонувати. Перше, що вона почула, вибачте, але Максим загинув.
дев'ятого березня під містом Волноваха українські захисники побачили ворожий танк. Боєць, чия черга була йти на пост, відмовився виходити. Замість нього пішов Максим Ткач. Він вийшов з автоматом проти танка, відволік на себе увагу ворога. У бою отримав важкі поранення в голову та шию. Тіло Максима залишилося на окупованій території.
Вероніка, кохана дівчина Максима, також важко сприйняла втрату. Вона підтримує Ольгу Олександрівну та її чоловіка, приїздить до них часом. Тіла героя досі не знайдено і не поховано. Будемо чекати звільнення Волновахи, поки збігів по Д Н К немає. Наразі одне бажання і мета – знайти свою дитину та гідно поховати, каже мама Максима.
Спортивний майданчик та меморіальну дошку полеглому герою з Кремінної Максиму Ткачу відкрили шостого вересня дві тисячі двадцять третього року в селі Рівне Кіровоградської області та будівлі, на будівлі Рівненської спеціальної школи. Там працює мама Ольга Олександрівна. Максим дуже любив спорт і завжди намагався прищепити цю любов дітям, розповідає мама полеглого захисника. Тому ми з чоловіком вирішили втілити його ідею у життя, подарувати дітям майданчик для занять спортом і таким чином закарбувати пам'ять про подвиг нашого сина. На церемонії відкриття меморіальної дошки були присутні учні спеціальної школи, мешканці села, начальник Кремінської міської військової адміністрації Олександр Дунець та заступниця начальника Наталя Макогон.
Зараз ми з вами говоримо про гідну пам'ять. А ось тепер, коли уже життя віддано за батьківщину, нам, українцям, кремінянам, потрібно пам'ятати і гідно вшановувати пам'ять Максимки. Ви бачите, що зробила мама. Мама Максима на, за, свій, за свій кошт, на його честь, побудувала на Кіровоградщині оцей спортивний майданчик для спеціалізованої школи. Ми маємо пам'ятати ціну перемоги, яку сьогодні для України здобувають її найкращі сини та доньки. Ця меморіальна дошка знову й знову буде нагадувати нам про війну, про невимовне материнське горе, про наших хоробрих, незламних, нескорених героїв. А майданчик стане місцем зустрічі і спортивного розвитку українських дітей та молоді, як про це мріяв Максим Ткач.
Наш курінь на військово-патріотичній грі «Джура» віднині носить ім'я героя-кремінянина Максима Ткача.
Кремінські лелеченята, ройовий Кирил Безволенко.
Я ройовий кремінських лелеченят, я Кирило й ройовий, богатир я бойовий, я Кирило Буданов, ова, козачатам голова. Наше гасло. Кремінські гуртуємося, українські діти, змалку вже вчимося для Вкраїни жити. Наш позивний клич – воля, перемога, Кремінна.
Середня група Кремінські лелеки, ройовий Максимка Безкаравайний.
Е, Ваш вітає, Кре- вас вітає Кремінських лелек родина. Хай славить в ві- в віках рідна Україна. Наше гасло – в єдності сила. Ніхто крім нас, рій, кремінські лелеки, захистять всіх вас. Наш позитивний клич – сила, батьківщина, честь.
Уперше в історії Кремінського ліцею номер п'ять у старших кремінських лелек ройова Поліна Копитова. Представляй свій рій.
Я ройова старших кремінських лелек. Наше гасло – Батьківщина – рідна мати, її треба захищати. Наш позивний клич – Україна, мужність, перемога.
Усі ми у єдності. Курінь імені Максима Ткача, наш курінний, якщо в рої голова ройовий, то в курінні голова курінний Іван Кравченко. Курінь імені Максима Ткача в нас є. Пишаємось і шануємо своє. Кремінський ліцей номер п'ять з нами змагатися і перемагать. Джури завжди вірні батьківщині, хай буде шаною одвічне. Слава Україні! Слава Україні!
Героям та героїням слава!
Героям і героїням слава!